Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 2 листопада, у неділю, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. А це наш другий брифінг за сьогоднішній день, і в першій частині якраз стан речей по лінії бойового зіткнення, Покровськ. А, звичайно, поговорили про нічні удари, про фантастичні пожежі в Туапсе на одному з трьох нафтопереливних таких пірсів Російської Федерації для експорту, тобто в них вже залишається, я так вважаю, півтора. Бо один з них в Ленінградській області був уражений не так давно, але треба, видно, добивати, про що і сказав пан Броуді. Ну і удари по українській території вже бачили Одещина і Херсонщина, в принципі, і Дніпропетровщина, і Запоріжжя. Це ті території, де росіяни кошмарять нашу інфраструктуру цивільну насамперед. Ну і далі в нас є моменти, які характеризують міжнародний стан речей. Це теж дуже важливо, бо ми сьогодні інтегровані в ці процеси і від них залежимо безпосередньо. А десь від допомоги, а десь від реального хорошого військового бізнесу. І все ж таки, аби демонструвати наші вправності, от, зокрема, навчання були у Франції, якраз пов'язані з безпілотниками. Так дрон-перехоплювач наш, який зроблений, ну, по суті, був зроблений на основі українських технологій, став єдиним апаратом, якому вдалося успішно перехопити безпілотник під час шторму. Вітер, хвилі, погода, хмарність. Випробування проводили там в муніципалітеті Біскарос на випробувальному полігоні Французького агентства оборонних закупівель. Хоча НАТО планувало перевірку безпілотників перехоплювачів за звичайних погодних умов, але був шторм і випробування не скасували. В підсумку лише оцей єдиний апарат зміг уразити дрон. Це рішення розроблялося компаніями з країн-членів НАТО спільно з інноваційним оборонним сектором України за підтримки якраз наших експертів. І кожна модифікація цього перехоплювача має власні можливості ближнього, середнього і далекого радіусу дії, оснащена вбудованим алгоритмом штучного інтелекту, який ідентифікує, відстежує і нейтралізує ціль без прямого втручання людини. От просто, щоб ви розуміли, на який рівень зараз виходять ці військові технології, і, можливо, це якось пояснює, ну, останні дні, я не хочу наврочити, але збільшення коефіцієнту корисної дії в українських оборонців неба в боротьбі з російськими дронами. І оця технологія, вона вже адаптується під потреби саме українських підрозділів, зокрема в межах програми протидії ворожим FPV-дронам і кабам. Пам'ятаєте, говорили про протидію кабів. В цьому рішенні вирішальну роль відіграє якраз український безпілотник-перехоплювач, і дрон спеціально розроблений для боротьби з шахедами, або, як вони називають, герань, які активно застосовують російські війська. І раніше цей тип апарата виробляло 5 українських компаній, тепер До виробників приєднався ще один виробник, який має власну виробничу лінію Франції. Ну, що на 100% поки що убезпечує якби саме виробництво. Далі, стосовно атаки, пам'ятаєте, я вам казав по занепокоєння МАГАТЕ, що там десь в районі наших атомних електростанцій трансформаторні там речі були пошкоджені, ну, моменти, пов'язані з передачею електроенергії. Це дуже небезпечно, бо ця атомна електростанція, вона ж не запускається як двигун автівки. Треба пауза, та й в принципі це для атомної енергетики мега небезпечно. Я ж Гроссі МАГАТЕ там збудився із глибоке занепокоєння. Ну ми скільки разів говорили, у вас глибоке занепокоєння, просто поставте під санкції Росатом повністю і нехай припиняє будівництво і свою присутність в світі, якщо вони так тероризують якраз атомну енергетику. Міністри енергетики G7 засудили атаки Росії на енергосистему України і пообіцяли допомогу в відновленні. Глави енергетичних відомств країн Великої Сімки ухвалили заяву. Рішуче засуджується війна Росії. Ну, просто чергова заява, але при тому, ну, пообіцяли продовжити підтримку відновлення енергосектору України через фінансову допомогу, кредити, страхуванню ризиків. А Україна прямо сказала: хлопці, хорош заяв, давайте санкції проти Росатому після цих атак на підстанції атомних електростанцій українських. В відомстві нашому наголосили, що це перші прицільні удари такого типу з грудня 24-го року. Після того, як я вам теж доповідав, Рада керуючих МАГАТЕ там ухвалили резолюцію, яка прямо визначає загрозу ядерної безпеці через атаки на енергетичну інфраструктуру атомних електростанцій. Тобто тоді росіяни взяли паузу, ну і зараз продовжили. А Міністерство закордонних справ підкреслило, що такі дії грубо порушують міжнародне гуманітарне право. Ну і є там так званих 7 принципів МАГАТЕ, ну те, що вони їх всі порушили, ну що росіянам ще тільки лишається не порушити. Вже всі, напевно, документи, які є в світі, вже вони всі перекреслені і лежать там, ну як сказати, в туалеті, в якомусь секторі валізи для самого Путіна. І ще один такий момент дуже цікавий стосовно, можливо, розуміння того, чому на світовій арені продовжується присутність України як такої, з проблематикою, з війною, на шпальтах газет. І, можливо, хтось би сказав, там, а що в Штатах, чому там Трамп так себе поводить, бо знову ж таки, різні є думки, чи він поміняв позицію, чи він не поміняв, чи він шукає ту морквину з премією миру, чи є тиск. От швидше за все є тиск, і тому він змушений разом з Джей Ді Венсом, який, до речі, оце Хеллоуін був, хайпував, да, знову по цю перуку одів, і казав, не забудьте подякувати один одному. Типу, ми ж тоді говорили в чарівному овальному кабінеті, мовляв, не дуже вдячний президент Зеленський. Не забудьте подякувати. А по цифрах виявляється, що в Штатах Генеза пройшла, тобто після падіння на початку року рейтингу президента Зеленського, тобто, щоб ви розуміли, Трампа міряють з Зеленським в Штатах. При тому серед республіканців. І тепер рейтинг президента Зеленського пішов до гори. І в березні 22-го року 67% виборців Трампа позитивно ставилися до президента України. До весни 25-го під впливом російської дезінформації, виступів Трампа, його колег, цей показник впав до 19%. От щоб ви розуміли, що на такому рівні була обструкція в чарівному овальному кабінеті, яка теж, я вважаю, ну, була можливою, тому що вони знали про цифри, та прийшов хтось там невідомий, він там був популярний, тепер не популярний, зараз ми його доб'ємо. Але за останні 7 місяців ситуація різко змінилася, і рейтинг президента Зеленського серед республіканців подвоївся. Більше того, 78% республіканців, яким подобається президент Зеленський, а також продовжують підтримувати військову допомогу Україні. Я вам вчора казав про ці цифри. 64, в принципі, виборців Трампа вважають, що саме Путін, а не Зеленський, перешкоджає миру, тоді як лише 13% звинувачують Україну. Ось основа всіх цих рухів, розмов про томагавки, знову ж там такі болюча, кричуча реакція Росії, знову вони там ядерну цю дубінку, напередодні якісь там ядерну субмарину вони на воду поставили з таким Посейдоном, той, що там несе ядерна субмарина, 12 Посейдонів, що може викликати там якесь цунамі на 500-метрові хвилі. Ну, розказують вони багато, але треба, ну, давайте теж будемо реалістами. Єдине, що може протиставити дійсно Путін Штатам, це зброя масового ураження. От там вони мають певні здобутки. Ну, не більше того. Чи дійде до цього, ну, велике теж питання, але швидше за все ні, тому що моменти ядерного стримування, вони в світі присутні. Ну, ми поки що, ну, я принаймні так вважаю. Бо в іншому варіанті катастрофа, у Путіна катастрофа, і ще додаткові дані, вони щодня, я думаю, що чим там до Нового року буде ближче, буде більше цих знань. Російська економіка досягла точки, коли навіть офіційна їх статистика не здатна вже приховати глибину кризи. Дані служби зовнішньої розвідки нашої. Сумарний прибуток російських підприємств за січень-серпень 25-го року скоротився на 8%. Ну, знову ж таки, хтось скаже, що це не категорично, але за всіма цими відсотками стоять десятки і сотні тисяч людей. Це свідчить про стрімке згортання бізнес-активності, тобто кредитний ринок також демонструє втрату довіри. Частка проблемних позичальників серед юросіб вже 23%. І це будь-який банкір вам скаже, що це дуже погано. А близько 165 тисяч компаній вже свої борги навіть не здатні обслуговувати, тобто будуть оголошені банкротами. Це означає, що корпоративний сектор фактично втратив фінансову стійкість. Далі.
Пам'ятаєте, я вам вчора казав, що рятує вугільну промисловість, наскільки може Китай, збільшивши постачання, власне, з Росії вугілля, то на загал це єдиний ринок. А в принципі в них було багато ринків, а зараз ситуація – це коли шахтарі можуть піти на Москву. Бо ситуація в вугільній промисловості, яка, по суті, донедавна була одним з ключових джерел валютних надходжень, теж іде в мінус. Частка збиткових підприємств зросла до 67%. Тобто десь там когось рятують, можливо, плюс-мінус близьких до Путіна, а решта 67% в мінусах, при тому, що сукупні збитки за 8 місяців року сягнуло 263 мільярди рублів, це мільярди доларів. Лише за серпень вони збільшилися на 38 мільярдів і прибутки впали вдвічі, тоді як збитки зросли в 2,6 рази. Колись прибуткова галузь, по суті, зараз перетворюється на фінансовий баласт для російського бюджету. Ще раз кажу, а в тій галузі є шахтарі і містечка, які живуть чи жили за рахунок лише шахт. От, можливо, вони якось будуть вставати, хоча я думаю, що Путін зараз робить все, щоб запропонувати єдину альтернативу цим людям для виживання. Правильно, контракти для служби в Збройних силах. От це ж його парадигма. Ну, от так він працює. Найкраща ситуація в секторі послуг, зокрема, от Пошта Росії зафіксувала падіння доходів на 4,5%, а від фінансового посередництва майже на 10%. Валова прибутковість компанії – це Пошта Росії. 2,5 рази, і збитки від продажів теж майже в шестеро збільшилися. І попри офіційні заяви про зміни в операційному середовищі, пам'ятаєте, як я вчора давав приклад за Сбербанк, що вони типу утруска, усушка, та там же майже 100 тисяч народу з пляжу. Так от, фінансові показники свідчать про те, що короткострокові зобов'язання вже переважають оборотні активи. <laughs> При тому в п'ятеро. Розумієте? І за оцінку служби зовнішньої розвідки, це ознаки глибокої ліквідної кризи цієї організації, якщо тільки Путін не почне туди вливати гроші, а гроші десь треба брати. Де? Металургія, наприклад, ще металургія, один із промислових флагманів Російської Федерації. До речі, там пан Мордашов, в них такий олігарх, збагатів за цей рік там на пару-трійку мільярдів, але Норнікель теж спад. За 9 місяців цього року прибуток впав на 40%, а витрати зросли на 34%. Тобто, розумієте, і розрив який. Падіння виробництва нікелю, міддю, паладію і платини, на які накладені санкції, підтверджує втрату позицій на світовому ринку. За енергетику, ну за «Газпром» це однозначно, бо «Газпром», по суті, був основою оцієї голки Путіна, але тепер чистий збиток 170 мільярдів рублів. І це теж мільярд доларів. Для компанії, котра мала гарантовану стабільність, це, напевно, не провал, це стратегічний обвал.
І по транспорту, там ми сьогодні в мережі жартували з вами стосовно оцих коврів, які розстилали в великій кількості російських аеропортів. Сьогодні ж рекорд поставили, 13 аеропортів було закрито, і в нас учасники спільноти нехай йдуть на залізницю, нехай йдуть на автобуси, хай мандрують не літаками. Ну, я вже казав свою позицію, хай пішки мандрують. Оце от пішкарус – це найкращий для них варіант, щоб Путін там очолював колону там з барабаном всіх, хто кудись там іде. Але щодо транспорту, якщо серйозно, то дійсно зараз автобуси ви ж не скрізь заправите. Давайте будемо об'єктивно дивитися на цю картинку. І що стосується залізниці, дивіться, російська залізниця, або РЖД, як вони називають, повідомила про збиток в 4 мільярди рублів. І це залізниця, яка датується, яка працює, там основа всієї воєнної цієї логістики. Тобто висновок один роблять в службі зовнішньої розвідки. Російська економіка продовжує втрачати стійкість на тлі затяжної війни проти України і дії міжнародних санкцій. Ключові галузі демонструють спад, а банківський сектор готується до можливої державної підтримки, аби уникнути колапсу. Тобто, ну, це об'єктивний висновок, і я про нього кажу, і велика кількість експертів. Якщо Путін туди докине гроші, а їх треба взяти, чи звідкись взяти, чи в когось взяти, то тоді вони якось ще будуть на плаву, ні, буде катастрофа. Плюс, це вже дані з міжнародних агенцій. В Росії очікується жорстка паливна криза. Вона може тривати від 1 до 6 місяців. Пам'ятаєте, в них всі обмеження зараз по весну 26-го року. Якщо удари, це російські військово-політичні пабліки теж додають, якщо удари продовжують завдавати шкоди об'єктам нафтопереробки, то в низці російських регіонів може початися затяжна паливна криза. Постачання бензину і дизелю можуть бути обмежені якраз до півроку. При цьому в уряді Мішустіна кажуть, що вже ведуться переговори про можливість додаткового імпорту палива на випадок сильного дефіциту, при тому, що підготовка йде до нового формату транспортування з Китаю. Ну, ми теж цю схему говорили, коли Китай за копійки купує російську нафту, переробляє, а потім за світовими цінами продає нафтопродукти в Росії. Нормальний бізнес, і, можливо, тут є логіка якраз з точки зору китайського цього голови Сі Цзіньпіна, який, напевно, це ж і доводив Трампу, хоча Трамп казав, що якщо що, у нас є наша нафта з Аляски. Але це просто ще один показник, як прив'язує Китай до себе Росію за вугілля, я кажу, от за ці моменти, пов'язані з купівлею бензину. І ви знаєте, сьогодні я просто побачив картинку, віце-прем'єр з уряду Мішустіна приземлився в Китаї. Я ж думаю, що це він там в Китаї, це ж тільки там вони зустрічалися, що поїхав. Виявляється, уряд Росії має намір через закритість всіх фінансових ринків вперше взяти в борг юані.
Міністерство фінансів Російської Федерації планує випустити юаневі облігації на внутрішньому ринку на загальну суму від 300 до 400 мільярдів рублів. Ось де буде братися перші гроші. При тому це повідомлення Reuters. За їх даними і даними їх джерел, відомство за рахунок розміщення держборгу в юанях планує покрити дефіцит федерального бюджету. Мінфін розраховує на широкі коло інвесторів і фізичні особи, і банки, управляючі компанії. Через юаневі облігації дефіцит бюджету можуть профінансувати держкорпорації і ті, які отримують виручку в китайській валюті. Ось вам Роснефть, Лукойл, там інші компанії, можливо, РЖД, бо вони ж там якісь перевезення здійснюються. І наприкінці жовтня їм дозволили розміщувати вільні кошти на фондовому ринку, зокрема в боргових цінних паперах в юанях. Це ж варіант для Сі Цзіньпіна. Однозначно, тобто, по суті, там вони і свого президента можуть поставити вже незабаром. Так, тепер той, що поки що якби не дійшов до запозичень в юанях, хоча Китай там в серці Лукашенка давно знаходиться. Ну, я до війни бував в Мінську кілька разів, ну там дійсно там китайська тема присутня з готелями і з інфраструктурою, за автівки мовчу взагалі. Так от, ця тема пов'язана з закриттям кордону, бо Лукашенко теж потерпає, бо в нього немає зараз походу руху в Європу. А це там і добрива, і сільгоспродукція, ну, наскільки там ще можна про неї говорити. І от цей скандал з цими кульками повітряними, то Лукашенко звинуватив Литву. <laughs> Тобто це не Лукашенко запускає, це Литва запускає, це Литва організувала контрабанду сигарет на кулях. Заявив, що метеорологічні кулі, які останніми днями залітають з Білорусі до Литви, це використовуються литовцями для переправлення сигарет. Тобто литовці якимось чином закидають ці кулі на територію Білорусі, знаходять нечистих на руку ділків, ті надувають кулі повітрям і запускають їх назад в Литву. За його версією, мешканці Литви самі, значить, перекидають ці сигарети на кулі, а вони ще там перелазять, видно, через паркан на бік Білорусі. І влада в Вільнюса і Варшави, до речі, в цьому винні, які перервали торгівлю і поставили паркан. Лукашенко також запевнив, що білоруси легально продавали цигарки литовцям, а ті переправляли товар до Нідерландів і Англії, де найдорожчі сигарети. Я ж кажу, бізнес Лукашенко поставлений на широку ногу, але на широку ногу для дрібного ділка. Тобто, якщо президент країни якраз займається цими речами, то можна уявити, наскільки йому погано. В тому числі за рахунок того, що, видно, допомога з Росії теж якби не дуже рухається. Ну, з урахуванням всіх знань, які ми тут маємо на сьогоднішній день. Тепер стосовно цих європерспектив. Я сьогодні казав так обережно, що Майя Санду хоче якусь ясність в плані інтеграції Молдови. І думаю, вона як президент своєї країни буде менше думати за Україну, яка, в принципі, почала цей крок і просто на борт, як то кажуть, взяли Молдову, а так по ходу виявляється, що до Молдови ніхто не сіпається, а на Україні лежить шлагбаум Орбана.
Ну і от якщо це відбудеться, доведеться Євросоюзу щось відповідати. Чи говорити, що Молдова теж на стопі, чи якось розривати цю спільну заявку. Але є і ще варіанти, пов'язані з тим, щоб уникнути голосування з можливістю вето, а перевести його на голосування кваліфікованою більшістю. От зараз цю, ну, якби ідея є, і вона не нова, і от Данія, яка зараз завершує своє керівництво, у них, знаєте, ротаційний принцип, заявила, що постійне блокування рішень Євросоюзу Угорщиною, вона накладає відбиток на всю логіку процесу. Попри обговорення зміни механізму ухвалення рішень, в об'єднанні принцип одностайності наразі скасувати зараз дуже важко. Це міністр європейських справ Данії заявила. Міністр, зокрема, зупинилася на тому, що уряд Орбана блокує відкриття всіх переговорних кластерів про вступ України до Євросоюзу. До речі, Молдова їх теж підготувала. І має бути оцінка, і далі щось має рухатися. От каже так, пані міністр, що для мене важливо, щоб Угорщина зняла своє блокування, незалежно від того, чи це зробить чинний уряд, чи новий. Тобто вам ще одне очікування в Європі, що Орбан навесні якби залишить свою позицію, але це тільки очікування. Ми ж точно знати не можемо. І те, що вони там включать по повній, ну якщо будуть сили в Росії на той момент Росію, я теж не сумніваюся. Тобто Румунія відпочине з тим, що буде там творити Орбан, ну плюс ще й тягнути до себе Трампа. Ну, знову ж таки, подивимося, як вони 8 чи 7 числа поговорять в Вашингтоні за російську нафту. Але позиція така, я вважаю неправильним, що одна країна зловживає своїм вето, і саме це зараз відбувається. Ми вивчаємо їх аргументи, звичайно, щодо причин блокування. І все зводиться до проблеми, як кажуть угорці, що це, ну, проблеми пов'язані з угорською меншиною в Україні. Але Україна вже багато зробила в цій сфері, і пані комісар з питань розширення Марта Кос відвідувала угорську меншину в Україні. І якщо дійсно питати представників угорської меншини в Україні, вони насправді підтримують українську євроінтеграцію. Тобто, розумієте, що Орбан оперує речами, які не мають взагалі якогось, ну, матеріального підтвердження. Водночас вона підтвердила, що зараз тривають обговорення щодо зміни внутрішніх процесів, ухвалення рішень Євросоюзу, наприклад, переходу від принципу одностайності до інших форматів кваліфікованої більшості, але ж, бачите, підтверджує, що це важко зробити. Так, це одне з рішень, як ми розглядаємо, коли я казала, що у нас багато ідей, це одна з них, і її згадував Антоніо Кошта, просто перейти до голосування кваліфікованою більшістю, але на цій неформальній зустрічі очільників Євросоюзу, ну, так обережно скажу, частина країн просто послали з цією ідеєю, навіть країни невеликі сказали, ми то не будемо підтримувати. Але з юридичної точки зору там теж є один прикол, що договір про Європейський Союз не вимагає одностайності, розумієте? Але цей крок все одно складний, адже в переговорній рамці, за якою Україна і Молдова стали країнами-кандидатами, там є умова одностайності.
Тобто самі себе загнали, значить, в цей кут. І щоб це змінити зараз, то потрібно теж одностайність, розумієте? А мандат на переговори мав би бути іншим, але це не так, і саме тому зміни на зараз важко реалізувати. Ну, те, що Данія підтримує кваліфіковану більшість голосування, ну це добре, особливо в питаннях зовнішньої політики. Наприклад, ми вважаємо, що для ухвалення санкційних пакетів не треба одностайності, бо це заважає Європі говорити одним голосом. Але була і інша раніше позиція, вона каже, ми просто зараз змінили свою думку і ставилися скептично до відмови від одностайності, бо такі невеликі країни, як Данія, просто через них могли переступити великі країни, ми того не хотіли. Але зараз всі перебувають в новій геополітичній ситуації. Якщо Європа хоче бути сильною, ми також маємо стати політично сильнішими. От вам логіка процесів, які розпочинає Майя Санду паралельно з тими процесами, за якими все одно ми б'ємося на європейському треку, але там лежить шлагбаум імені Віктора Орбана. Можливо, знову ж таки, в Вашингтоні щось поміняється. Можливо, Трамп буде і не тільки за нафту з ним говорити. Можливо, Олександр Стубб буде дзвонити Трампу чи пані Мелоні і якось буде з ним говорити в плані настроїв по розмові в чарівному овальному кабінеті. Будемо бачити. Тепер, що стосується наших новацій тут в Україні, ви знаєте, з 1 листопада багато що додалося. Ну, і буде додаватися. Принаймні такі є очікування. Ви ж знаєте, що зі стратегічними візами час від часу виходить Національний банк України. Ну, от одна з візій – це ініціатива запровадити оподаткування для міжнародних посилок вартістю до 150 євро, які наразі не оподатковуються. Тобто, на думку регулятора, такий крок допоможе скоротити імпорт некритичних товарів і зменшити тиск на платіжний баланс країни в умовах війни. Це інфляційний звіт був Нацбанку за жовтень, от фактично цього року. Ну, там в звіті ще вони зазначили, що за перші 9 місяців 2025 року дефіцит поточного рахунку платіжного балансу України сягнув 25 мільярдів доларів. І підкреслюю, що основною причиною дефіциту є не надмірний споживчий попит, а насправді високі витрати на оборону і відбудову країни. Ну, на жаль, в цих умовах ми живемо з вами. І тут от Нацбанк наголошує, що фіскальна консолідація, ну, як вони називають, збалансування бюджету, да, з цими підвищеннями, шляхом скорочення оборонних видатків зараз неприпустима, і вони так вважають, що Захід дозволить скоротити імпорт, не знижуючи при цьому обороноздатність країни і не маючи суттєво негативного впливу на економічне зростання. Ці кроки мають сприяти зменшенню дефіциту поточного рахунку і підтримання макрофінансової стабільності. І пропозиція Нацбанку є прямим сигналом про те, що держава зараз шукає способи скоротити відтік валюти з країни, спричинений споживчим імпортом. Я тут обережно думаю, що Нацбанк теж буде проти в зведеному третьому, там, другому чи третьому читанні бюджету стосовно подовження пільг на закупівлю електромобілів. Але, ну, не дарма вони з цим виходять. Побачимо, бо знову ж таки там є не тільки Нацбанк, вони дають теорію, як буде на практиці, бо хоча дефіцит платіжного бюджету у нас спричинений переважно оборонними потребами, Нацбанк намагається компенсувати цей дисбаланс, і це видно неозброєним оком, обмежуючи інші статті імпорту, які ну, Нацбанк вважає некритичними. І якщо ініціатива буде реалізована, це означає, що будь-яка посилка там з Аліка, Тему, Амазона, там інших для фізичних осіб буде оподатковуватися, починаючи з одного центу чи однієї копійки. Це призведе до прямого подорожчання всіх закордонних онлайн-покупок для українців, але водночас може збільшити надходження й до бюджету і зменшити попит на іноземну валюту. До речі, з подібною інформацією я вам давав ці знання. Цього тижня виступало кілька народних депутатів. Тобто цей момент може відбутися і не, буквально незабаром. Ну і якраз 100 днів цього тижня були уряду пані прем'єр-міністра Свириденко. Ну, у нас раніше 100 днів, там помпа, звіти, зараз все якби буденно, але в контексті війни зустрічався президент Зеленський з нею, і з міністром соцполітики Улютиним, і на сьогоднішній ранок можемо говорити про новий пакет зимової підтримки для українців. При тому вже підтверджено, я вам теж розказував, бо, ну, для мене особисто це цікаво, і я думаю, що для багатьох, хто 40+, це медичні програми, зокрема оці чекапи для дорослих, які розпочинаються в січні. Друзі, це дуже класна історія. При тому, що президент Зеленський прямо сказав, що я доручив уряду сформувати достатньо значимий пакет програм, які запрацюють вже в грудні. Така зимова підтримка, і зараз визначаємо, які конкретно елементи будуть враховані. Перше, це пряма підтримка, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби. Також запускаємо ще окрему програму для тих, кому найбільш складно. Це самотні літні люди, багатодітні родини, люди, які живуть в зонах бойових дій, деякі іншим групам в суспільстві. Незабаром будемо бачити деталі. Це очевидно, що на картку «Дія» буде щось, якийсь перерахунок, де, ну, взяти готівку не можна буде, але розплатитися там за мобілку, за мобільний зв'язок, наприклад, там, чи книжку купити, чи за комуналку заплатити. Ну, от якось так, побачимо. І це ж з урахуванням, що ми ж говоримо з вами про дефіцит бюджету. Далі, що президент точно сказав, збережемо на зиму фіксовану ціну на газ, жодних підвищень, і на електрику. Поки що до травня місяця, знову ж таки, будемо бачити, бо щороку такі розмови ведуться. І доручив пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиція від Укрзалізниці 3000, тобто 3000 кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути. Там Львів-Київ, Київ-Дніпро, там Львів-Дніпро. Чому 3000? Ну, причому безкоштовно.
Чому 3000 вже в Укрзалізниці пояснили, бо 3000 – це туди-назад через дві найбільш віддалені українські точки. Тобто 1500 кілометрів в один напрямок, а назад от виходить це 3000. І оскільки держава підтримує сферу пасажирських перевезень, компанія має дати відчутну відповідь людям, кошти, які використовуються, реально служать суспільству. Ну, друзі, от такі ситуації, такі новації, можливо, я ще скажу, що візії, це ж не означає, що це 100% буде, але план такий є. Принаймні, я з ним вас ознайомив. Дякую, друзі. Це другий наш брифінг за сьогоднішній день. День називається 2 листопада і неділя. YouTube канал Василь Климчук, так звуть мене. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення відповідно від YouTube про вихід наступного відео. Якщо заходить формат, будь ласочка, пальчик догори, піктограмка, що буде означати лайкос, категорично українська вподобайка, ну, все то, що вам заходить. Друзі, мої патреони, мої спонсори каналу, дуже вам дякую за підтримку, за ваше плече і всім, хто має бажання і можливості і знаходить інші опції чи різні опції в мене в описі під цим відео. Теж величезне спасибі, завжди радий спілкуванню. Аби ви допомогли своїм рідним, знайомим, колегам по роботі, як я кажу, щоб більше знати, а не здогадуватися, будь ласка, відправляйте своїми соціальними мережами гіперпосилання на це відео, лінк, аби люди були в курсі справ. Ну і таким чином, можливо, теж приєднувалися до нашої спільноти, а ми, в свою чергу, би раділи, що у нас більше притомної аудиторії є. Дякую, друзі. Не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо. А я завжди за це дякую, вдячний. Пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!